Сапер і мінно-розшукова собака – одне ціле. Це повноцінна бойова команда.
Ляж. Встань. Сядь.
Супер.
Нещодавно сили підтримки отримали дванадцять собак-саперів від Європейського Союзу. Три з них передали до кінологічної служби військової частини міста Ніжина.
Привіт. Знайомтеся, це Кора, німецько-бельгійська вівчарка, яка приїхала до нас з Польщі.
Це сьогодні Кора розуміє усі команди українською. А ще донедавна у них з інструктором Валерієм Меньком виникали неабиякі труднощі перекладу. Та Валерій, як досвідчений кінолог, з усіма складнощами швидко впорався. Бо щойно сформувалась кінологічна служба при військовій частині, як він виявив бажання стати кінологом. Нині працює на посаді інструктора кінологічного відділення. Має двох підлеглих чотирилапих красунь – українку Доріс та полячку Кору. Кінолог розповідає, що попередній інструктор при передачі у Польщі ридма ридав за Корою. А ось вона його напрочуд швидко забула і усім серцем прикипіла до Валерія та навіть оселилася в його будинку.
Така собачка заряжена, дуже слухняна, дуже прив'язалася до мене, від поляка відв'язалася зразу. Перший, на третій день вона вже до нього майже не йшла. Вона зі мною жила в номері, зі мною все время проводила час, працювала з нами.
Ще у Польщі разом зі своїми колежанками Кора пройшла відповідну підготовку та склала кваліфікаційний тест.
Ми приїжджали туди на п'ятнадцять днів. Собачки привикали до нас перші дні, ми їх гуляли, прогулювали, вони до нас звикали, потім ми вже працювали з ними, працювали на різних територіях, там і в горах, і на аеродромах, базах, футбольних полях. Ну, в общем, імітували все до наших дій в Україні.
Відтепер їх завданням буде розмінування та розчищення українських земель від вибухово-небезпечних пристроїв, нерозірваних снарядів та боєприпасів.
Всі здали екзамени на відмінно. Собачки дуже хороші, дуже шукають добре. Інструктори, ті, які їх навчали, дуже досвідчені і надали собачкам багато часу і досвіду, і песики працюють на відмінно.
Кора дуже швидко знаходить муляж закладеної вибухівки під час відпрацювання практичного завдання. Знайомтеся, а це колишній танкіст Мішка та його підопічна собака Кока з італійської Сицилії. Михайло настільки обожнював роботу з собаками, що став першим кінологом у військовій частині, а згодом і командиром кінологічного відділення.
Ми отримуємо собачку, їдемо на півроку на навчання. Проходимо навчання, якщо ми успішно пройшли, ми здаємо екзамени, ми здали екзамени, все, ми приїжджаємо, на місце, на П П Д своє. І коли приходить телеграма, що потрібна робота з собаками, ми їдемо, працюємо з собаками. Ці собаки їх тренували теж півроку європейських, але вони ще не пройшли акредитацію. Коли вони, їх зараз не можна брати на роботу, тобто, але в нас є робочі собаки. Коли вони пройдуть акредитацію свою, то я думаю, що ми поїдемо з ними працювати десь на звільненій території.
Під час відпрацювання практичних завдань собаки-іноземки на відмінно відпрацювали по три етапи.
Будуть там баночки такі, ми положимо запах, собачка має спрацювати. Друге, це в нас тут є діляночка на ділянці закопана, а третя дорога. От. Е, три етапи, тобто покажемо вам, як собачки працюють, ну, по-різному. Тобто вони можуть як працювати там із сумками, перевіряти багаж машини, так вони і працюють по дорогам, по місцевості. Хоча в нас основний уклон це на землю, тобто на пошук по мін в землі і вибухових речовин. Але собачки наші також працюють поверху. Ну, то ми можемо приступити.
Зімітований запах вибухівки.
Собаки, які передаються Європейським Союзом, забезпечуються спеціальним взуттям, окулярами, жилетами, кормом та спеціальними пристроями.
Ну, цих собачок із Євросоюзу, вони там оцінили їх із екіпіровкою, з кормами на пару місяців, там в чотири тисячі євро зайшли ці собачки. А в Україні ми брали по сорок тисяч гривень, але теж песики дуже хороші, працюють на відмінно.
Собаки-саперки навіть за наявності технічних засобів для пошуку вибухівки залишаються ефективними помічниками саперів. Завдяки своєму нюху та розвиненим методикам підготовки чотирилапі сапери можуть знаходити вибухові речовини навіть у невеликих кількостях.
Коли я зрозумів, що я роблю добру справу, там же як звільнені території, але все заміновано, і дітки граються в войнушку. Вони там щось лазять туди-сюди, блокпости настроїли. Ну і ми так проїжджаємо, ну і метрів, може, п'ятсот. Від'їжджаємо від них і починаємо працювати. Там поля, корови ходять, ще щось. Ну, бо вже рік як пішли звідти руски. І от ми йдемо по полю і бачимо, щось лежить. Лежить міна. Вона така ще й блистить, так гарно лежить. І от я собі думаю, я був би малою дитиною, я б її по-любому взяв би, щось би з нею зробив, а так я прийшов її, забрав, знешкодив, і я вже розумію, що тим діткам я чимось дай допоміг. І тваринам, дуже багато тварин підірвалося на цих розтяжках, на мінах, посадках. Люди багато хто підірвався, тому що вони все замінували. Люди були в окупації, у них не було ні світла, ну, тяжко було з їдою, з водою. Вони як, ну, грітись як? В лісопосадку, там, дров напиляти, в лісопосадках міни, розтяжки, то есть, Дуже все важливо.
Завдяки клопіткій роботі кінологічних розрахунків щодня площа розмінованої української території стає все більшою, адже саперам знаходити вибухонебезпечні предмети допомагають їх чотирилапі друзі, а відтепер ще й закордонні.